Це Михайло, мінус 100. Отже, про жир і цукор. Це не вороги. Проблема в тому, де вони ховаються. Дуже давно хотів записати це відео. Багато хто думає, що для схуднення треба повністю виключити жир і цукор, але правда в іншому. Жир потрібен організму. Він будує гормони, клітини і допомагає засвоювати вітаміни. Якщо його немає, починаються проблеми з енергією, шкірою і навіть психікою. Тому жир дуже важливий. І друге, цукор. У невеликих кількостях це теж норма. Наприклад, ложка меду в чаї чи шматочок чорного шоколаду. Це все окей, там є цукор, але це контрольовано. Реальна небезпека – це прихований жир і цукор. Вони є у фастфуді, в магазинних соусах, у йогуртах без жиру, батончиках для фітнесу. Ти думаєш, що ти їси щось легке, а насправді отримуєш сотні калорій, калорій, про які ти навіть не здогадуєшся. Отут біда. Тому не бійся жиру і цукру. Якщо ти бачиш їх на власній тарілці, шматочок сиру, авокадо, чайна ложка цукру в каві, це не страшно. Це контрольовані калорії, ти можеш їх порахувати, ти розумієш, що ти з'їдаєш. Бійся прихований, там, де тобі їх підкидають без твоєї згоди. Чим менше упаковок в твоєму раціоні харчування, тим більше ти схуднеш. Тому важливо боятися всякі консервації, якісь продукти, де ти думаєш, що це просто печиво, а там насправді 80 чи там 65% воно складається з цукру. Отам біда. Тому підписуйся, став лайк, будь здоровим і контролюй своє харчування.